Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Таку назву має новий поштовий блок від Укрпошти. Сьогодні, 9 травня, відбулось спецпогашення в усіх містах України. Цей блок – продовження серії випуску «Слава Збройним силам України», який презентували 14 жовтня 2022 року. Тоді на марках були зображені 6 родів військ. Тепер це новостворені штурмові бригади Гвардії наступу.
На блоці три марки. Це бійці Нацгвардії України, бійці Держприкордонслужби України і Національної поліції України. Складається випуск із, вірніше, це блок із трьох марок. Він вартує, одна марка коштує 23 гривні, загальна вартість блоку 69 гривень, тираж 235 тисяч штук. Наша область отримала аж 3 тисячі.
На марці, присвяченій нацгвардійцям, зображений 20-річний військовослужбовець, герой України із позивним «Бандит», який відзначився своєю службою на Запорізькому напрямку та продовжує нищити ворога і надалі.
В Запоріжжі його місцеві називають месником Запоріжжя. Прикривав він батальйонно-тактичну групу Національної гвардії, яка виконувала задачі в населеному пункті Мала Токмачка. Ну і там так себе проявив. Знищив 6 ворожих літаків і одну ракету.
Представники підрозділів, у яких створюються штурмові бригади гвардії наступу, говорять, така увага до бійців, які увійшли до складу бригад, допомагає підіймати бойовий дух та спонукати їх до ще результативніших дій.
Серед всіх тих поданих заявок хотілося б відмітити цілеспрямованість, те натхнення в очах і бажання якнайшвидше звільнити нашу землю до кордонів 91-го року. І тому хочу сказати, що всі 100%, хто йшов з Рівненщини, це мотивовані, сильні духом, цілеспрямовані як чоловіки, так і жінки.
Дуже ретельний відбір, відібрані дуже професійні бійці до гвардії наступу, які зараз проходять злагодження, які наразі готуються до виконання своїх службових обов'язків. Але ми всі повинні розуміти тільки одне, що саме важке ще попереду. Тобто та робота, яку наша гвардія наступу повинна виконати.
Нагадаємо, «Гвардія наступу» – це рекрутингова кампанія МВС щодо створення 8 штурмових бригад у складі Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби України, які займатимуться виключно деокупацією територій під час контрнаступальних операцій. Набір проводився в усіх областях.
Сьогодні більше 750 наших громадян, українців, прийняли участь в 8 бригадах гвардії наступу. Тому це визначна подія. Я хочу подякувати тим нашим українцям, які вірять в оборону держави і хочуть її захищати.
Придбати марки блоку «Гвардія наступу. Час повертати своє» можна в усіх відділеннях Укрпошти області. Згодом серія поповниться марками, які будуть присвячені СБУ та ГУР. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.